Вітаю! Мене звуть Круковська Світлана Григорівна. Я вчитель основ здоров'я Харківської гімназії номер 55. Маю вищу кваліфікаційну категорію і педагогічний стаж 31 рік. Моя задача як вчителя основ здоров'я полягає в тому, щоб навчити школярів використовувати резервні сили свого організму, свідомо володіти життєвими навичками здорової та безпечної поведінки, спілкування з людьми, передбачити наслідки своєї поведінки та вміти приймати своєчасні рішення, які сприяють свідомому вибору здорової поведінки та наміру дотримуватися її протягом життя. Моя педагогічна ідея полягає в формуванні здоровозбережувальної компетентності учнів на уроках основ здоров'я в рамках дистанційного навчання. Принципи, які я використовую. Ефективна організація роботи учнів в команді для вирішення проблем чи проєкту. Розвиток інформаційно-цифрової компетентності учнів через збір та аналіз інформації з різноманітних джерел інформаційного простору. Серед освітніх середовищ для дистанційного навчання основам здоров'я використовую Google Classroom, створюючи презентації, текстові документи, відеоконференції. Застосовую нетрадиційні форми проведення уроків, уроки екскурсії, вікторини або урок на свіжому повітрі. Використовую такі інтерактивні технології, як знайти відмінності, мікрофон, незакінчені речення, робота в парах, асоціативний кущ, очікування. Під час уроку для виконання класних завдань або практичних робіт дозволяю учням використовувати гаджети, щоб виділити необхідний уривок із відеоматеріалу, проаналізувати його та скласти алгоритм дій. Сучасні пристрої зв'язку дозволяють учням знімати відео, тому як варіант мотивації до виконання завдань може бути відеовідповідь на домашнє завдання. Тестую інфографіку та різні види навчальних ігор на платформах Learning Apps та Jamboard. Для ефективної комунікації з учнями та батьками використовую Telegram та Viber. Під час уроків використовую міжпредметні зв'язки, опираючись на знання учнів з біології, хімії, фізики та фізкультури. Оздоровчі хвилинки, які я проводжу під час уроків, інколи супроводжую музикою, яка до того ж знімає втомлюваність. Традиційними є зустрічі зі спеціалістами з різних сфер життєдіяльності людини, які практично демонструють учням реальність небезпек та відпрацьовують під час них алгоритм дій. У зв'язку з війною на території нашої держави з 1 вересня у навчальній програмі розширено зміст розділу «Безпека і здоров'я людини».
Були додані питання, що пов'язані з ризиками воєнного часу, зокрема, сигнали оповіщення населення, дії під час повітряної тривоги, обстрілу, надійне і ненадійне укриття, протимінний захист та поводження з вибухонебезпечними і незнайомими предметами, надання домедичної допомоги і психологічної самодопомоги. Від конкурсу очікую натхнення для нових ідей, проєктів, ознайомлення з альтернативними способами навчання. Дякую за увагу!